До слова запрошується колишній заступник школи Бабій Богдан Степанович.
Пан директор вже сказали. То ми разом, направду, з тих тридцяти майже трьох років часточку свого життя я залишив рівно як випускник, одинадцять років в цій дорогій мені теж школі. Як кажуть, життя прожити, не поле перейти. З молодого вчителя, яким я зростав в Боринецькій школі, я прийшов сюди, великий, прекрасний колектив, який мене чудово прийняв і якому я щиро повірив, а вони повірили мені. І я <clears throat> з честю, як сказав Володимир Євгенович, проніс той хрест заучівства в тій школі так, як є. На ті напружені, ті напружені ноченьки, які складалися розкладом, щоби вам всім вгодити, наскільки міг, я стільки старався. Хто як оцінював, то вже сам знає. Але принаймні, як сказав Володимир Євгенович, школа жила своїм життям, ми добивалися певних успіхів, зростань, як на олімпіадах, так на конкурсах, так і на різноманітних заходах. Ми, згадав він тільки гаївки, обряд весілля Марії Антонівна неповторний, який ми у Львові теж відбували. Як ви казали, Стефа Іванівна, мамо, хлопці йдуть, а йшли такі сивочолі вже, ну я був молодий ще там з Володимиром Євгеновичем, а та, але хлопці йшли, і ми йшли з гідністю і з честю проносили це знамено, знамено того патріотизму. Направду щиро дякую вам всім, дякую рідному колективу, який зумів мене так виховати, піднести, що я опинився зразу в четвертій школі. Я <coughs> направду велике спасибі всім вам, дякую Богу, що я є ще разом з вами і що ви є, і мені приємно бачити вас всіх. Хай щастить вам в подальшому житті, творчих злетів. <clears throat> Рідна третя школа.
Запрошуємо до слова заступника міського голови Лепкого Мирослава Петровича.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отчі, шановні педагоги, шановні діти, шановні гості і запрошені. Сиджу в перших рядах і бачу практично все, може комусь далі менше видно, але хочу сказати, що надзвичайно приємно вражений атмосферою, яка сьогодні панує в тому залі. Мої діти мали за честь теж вчитися в цьому навчальному закладі, і син, і дочка. Принагідно хочу подякувати всім педагогам, які долучилися до виховання моїх дітей. Велике вам спасибі.
Просимо до слова випускницю нашої школи, а тепер начальника відділу освіти Панчишин Галину Юліанівну.
Благословенна праця вчителя, вічна і нетлінна, допоки живе людина. І це справді так. Всечесніші отці, шановні, шановне, шановане товариство, дорогі колеги. Гостинна, як завжди, Новороздільська загальноосвітня школа номер три зібрала нас сьогодні у цій красивій затишній залі з нагоди свого ювілею. Адже школа – це не просто приміщення, вчительські, учнівські колективи, а це насамперед дух, пам'ять, традиції, зміна поколінь. Для мене третя школа особливо дорога. Це не тільки навчальний заклад, який перебуває в підпорядкуванні відділу освіти. Це школа, в якій працювала моя мама, вчилася я, а згодом і мої діти. Мені сьогодні приємно визнати, що, маючи надзвичайно хороших вчителів, мої донька і син закінчили цю школу золотими, золотими медалями. В стінах цієї школи я залишила і свої найкращі двадцять шість років. Тож сьогодні, зі словами належної пошани, я сердечно вітаю всіх нас з цією величною датою. Ми всі з вами бачимо, як оновилася школа, і не тільки в матеріальному плані. Тут працює потужний вчительський колектив, який очолює надзвичайно високопрофесійний менеджер Павлів Володимир Іванович. Учні школи є неодноразовими призерами олімпіад, конкурсів, змагань. Ну, я в силу своєї професії спостерігаю, бачу, як Володимир Іванович, ну, я би сказала так ревно, дбає про свою школу, про її престижність, дорожить нею. При такій міцній підтримці своїх заступників, надзвичайно працьовитих, відповідальних Ганни Михайлівни, Лесі Василівни і Галини Петрівни.
Тож сьогодні, справді, велике людське дякую вчителям школи за вашу таку нелегку самовіддану працю, за те, що ви стараєтеся в очах дітей цей світ зробити хоч трошки добрішим і кращим. Низький уклін вчителям-ветеранам, які перебувають на заслуженому відпочинку. Праця кожного з вас – це золоті сторінки в історії школи. Дорогі колеги, тож нехай ті освітянські ранки завжди приходять до вас тільки з доброю звісткою, а кожен день буде наповнений радістю. Нехай життя навколо кожного з вас і надалі буде таким цікавим, яскравим, багатим, успішним, інтелігентним і обов'язково щасливим. Я ж бажаю вам талановитих вдячних учнів і Божої опіки над головою.
І запрошуємо на сцену першокласницю тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року Нечипор Тетяну Євстахівну.
Все найголовніше в житті починається зі школи. І я з великою любов'ю згадую, як відкривали цю школу п'ятдесят років тому. Я прийшла в перший клас, де нас зустріла перша вчителька Балакирєва Надія Григорівна. Згадую свої перші хвилювання, коли здобувала знання. В цій школі провела найкращі свої роки, за якими я часто сумую, завжди згадую. Школа – це не будівля, це світ знань. Я вітаю весь педагогічний колектив, педагогічних ветеранів, школярів, батьків з ювілеєм нашої школи. Бажаю, щоб шкільний дух ніколи не старів. Нехай шкільне життя від першого до останнього дзвоника проходить цікаво, успіхів, здоров'я, творчих злетів та мирного неба. Хочу побажати, щоб ця школа відсвяткувала ще не один ювілей.
До слова запрошується випускник тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року Качараба Богдан Васильович.
Нарешті дочекався. Минуло тридцять вісім років, як я покинув поріг рідної школи. Сьогодні стою тут, щоб подякувати вчителям за ті знання, які дали мені, за те добро, які, яке привили мені. Низький вам. А також хочу звернутися сьогодні до нашої молоді. Як кажуть, в бочку з медом ложку дьогтю. Я не то, що прошу, я благаю їх, щоб вони не були залежні від комп'ютера. Більше свого часу дозвілля проводили на свіжому повітрі, займалися спортом, танцями.
Ви будете здорові, а ваші батьки щасливі. І на кінець я хочу, як вчила мене Ніна Йосипівна Задорожня, побажати всім присутнім в цьому залі сили від рідної землі, здоров'я від води, тепла від сонця, любові і добра від рідних і близьких. Будьте здорові і бережіть себе. Дякую за увагу і чекаю вас в ресторані.
Скільки тисяч хлопців і дівчат вийшло з стін її, її дверей. Третя школа відзначає нині п'ятдесятий ювілей. Вся в святковім убранні вона, класи й коридори, і фоє, а в дворі берізка, мов весна, око завжди радує моє. Тут зібрався усіх усюд, з доріг далеких і не дуже, зовсім юний і поважний люд, ті, кому це свято не байдуже. І нехай не всіх впізнали ви, і нехай не всі впізнали вас. Це нічого. Добре, що прийшли ви до школи, в рідний клас.
Золотою симфонією для вас прозвучала мелодія шкільного дзвоника, як відгомін далекого дитинства, у яке неможливо повернутися. Щиро вітаємо випускників усіх років!
Багряний лист в саду кружля, шкільна пора така золота. Ми зустрічаємо в школі всіх вас, випускників ми запросимо в клас.
І не забути шкільний бал утіх, хвилини смутку і радості сміх, уроків довгих перерв малих, перших побачень всі дні шкільних. Все, що було в школі у вас, все запам'ятає ваш клас. Ті, ті ваші
Роки шкільні, пам'яті ваші завжди. Всіх чекає вас довгий путь, і куди б нам не повернуть, хай звучить відлуння днів шкільних, радістю, радістю нових вершин.
У нас наш ювілей, це зустріч друзів, новий випускний. І вчителі всі так само стоять, як і колись багато років назад.
І не сумуй, будь ласка, дарма, що же шкільних уроків нема. Тепер же батьківський отчий дім вам допоможе буквально усім. Все, що було в школі у вас, все запам'ятає ваш клас. Ті, ті ваші роки шкільні, пам'яті ваші завжди. Всіх чекає вас довгий путь, і куди б нам не повернуть, хай звучить відлуння днів шкільних, радістю, радістю нових вершин.
Зібралася тут шкільна вся сім'я,
У серці мрія, путівка в життя.
Ми побажаєм випускникам,
хай завжди вдача всміхається вам. Все, що було в школі у вас, все запам'ятає ваш клас. Ті, ті ваші роки шкільні, пам'яті ваші завжди. Всіх чекає вас довгий путь, і куди вам не повернуть, хай звучить відлуння днів шкільних, радістю, радістю нових вершин, радістю, радістю нових вершин, радістю, радістю нових вершин.
Сьогодні ми ще раз вітаємо нашу ювілярку. Вітаємо усіх учителів, учнів, працівників школи та гостей.
Ми віримо,
Ми вдячні всім, хто прийшов на наш ювілей. Вдячні за вашу підтримку, за вашу щиру вдачу, щиру любов. Дай Боже нам усім здоров'я і щастя в нашому домі. Дай Боже нам мирного майбутнього і спокою в нашій Україні.
ми віримо в майбутнє твоє, Україно. Сьогодні говорять дорослі й малі, бо ти у нас найкраща, бо ти у нас єдина, немає такої, як ти на землі.
Молюсь за тебе, Україно, молюсь за тебе кожен час, бо ти у нас одна єдина, писав у віршах наш Тарас.
Повертайтесь до рідної школи, повертайтесь у будь-який час. Школа вас не забуде ніколи, двері завжди відчинить для вас.
І обійми, як мати дитину, до своїх пригорнувши грудей, адже мати однаково любить і малих, і дорослих дітей.
Повертайтесь до рідної школи, щоб в дитинство своє зазирнуть, щоб хоч в пам'яті роки минулі на хвилинку назад повернуть.
На цьому наше свято завершується. І як будь-яке свято, ми вам щиро дякуємо за ваші теплі оплески, за ваші е, теплі погляди і щирі слова. І на прощання ми хочемо подарувати кожному з вас невеличкий подарунок. Це календарик з нашою третьою рідною, найріднішою школою. Дякуємо за увагу!
Дякуємо вам!